Ну що ж, друзі, щоб не виглядати як ілачки людоєдка, вау, шик, блеск, красота, клас, навантажу вас трішечки інформацію про цей собор Польської православної церкви імені Олександра Невського. Побудували його в тисяча вісімсот вісімдесятому — вісімдесят четвертому роках за ініціативи фабрикантів Ізраїля Познанського, Кароля Шейблера, Юліуша Гейнселя. Проєкт був створений Гіларієм Маєвським. Коштувало це в ті часи близько дев'яноста тисяч рублів. Я так думаю, це були доволі немаленькі гроші. Собор виконаний в візантійсько-православному стилі. Ось. І е, пов'язано це якось чи ні, але під час Другої світової війни е, в цьому соборі видавали євреям метрики е, такі, що вони не є євреями, щоб врятувати людям попросту життя. Але чому викликає відразу е, те, що собор саме імені Олександра Невського знаходиться в Польщі, розумієте, імені Олександра Невського? Ну, по-перше, Олександр Невський, як би це не подобалося, але фігура ця історична дійсно існувала, існувала така людина. І, по-перше, він працював тісно тоді на Монгольську імперію, на монгольське ханство, обкладав податками руські землі, саме руські, не росіянські, якби хто зараз не хотів це перекручувати. Ось це по-перше. Ну, а по-друге, зараз під час російської агресії ім'я Олександра Невського широко використовується російською пропагандою в своїх цілях, що навіть Путін казав якось свого часу, що Невський Олександр, бачите, великий син нашого всратого отечества. Ну, як би то розумієте, і ось зараз, коли бачиш в Лодзі собор імені Олександра Невського, це викликає, знаєте, якийсь тригер трішечки. Точніше, не сам собор як будівля, а саме те, що він імені Олександра Невського. Ось саме це і викликає такий собі тригер.